Здорово, короче, ребзі. Таке сталося мені тільки що: випав Леон з подарочного простого ящика. Ось цього. Я дивився стрім Арткула і бачив там якийсь подарок. Чекав 17 хвилин і видів. Погнали. Зайшов в БС, вижу, прогружається магазин. Все, думаю, який то подарок був? Може, мега ящик, большой ящик? Ні. Вижу просто ящик. Ну, просто подарочний ящик. Ну, цей. Оцей. І тупо мені з нього випадає Леон. Я щас досі в шоці. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайк, обов'язково жміть колокольчик, щоб не пропустити інші відео. Ну, зараз я дуже радий. Тому всім па-па-па-па.